двадцять другого січня Україна відзначає єднання своїх територій. Цього дня, сто п'ять років тому, у Києві проголосили Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. А це означало створення незалежної України. Одним із символом соборності є створення живого ланцюга. Вперше за руки українці взялися в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ланцюг тоді простягнувся від Івано-Франківська до Києва, і в ньому взяли участь близько трьох мільйонів українців.
Цього дня сто п'ять років тому тисячі українців на Софіївській площі у самісінькому центрі Києва проголосили універсал про об'єднання двох республік.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України.
Подія стала важливим кроком до проголошення незалежності України. Відзначаючи цей день, українці щороку створюють живий ланцюг єдності. Вперше такий ланцюг утворили в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Він простягнувся від Івано-Франківська до Києва і був одним із наймасштабніших в історії. Українці прагнули незалежності і хотіли нагадати, що Україна єдина.
Однієї з найголовніших дат для українців, для української історії і історії українського державотворення. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українці проголосили незалежність своєї держави, Української Народної Республіки, а через рік доволі символічно об'єднались е, Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка.
Сьогодні, в день проголошення акту злуки, більше півсотні хлопців та дівчат у центрі Вінниці взялися за руки і показали, що ми єдині.
Молодь є рушійною силою змін в нашій країні, тому, звичайно, те, що молодь доєднується, молодь така свідома, вона доєднується до таких прекрасних, чудових ініціатив, є дуже важливим і є важливим показником те, що наша молодь справді має велике майбутнє і що розбудова нашої країни в таких надійних руках.
День Соборності набув нового змісту і значення з початку Великої війни в Україні. Цей день – символ неподільності та єдності. Наші воїни героїчно продовжують відвоювати кордони України та право бути вільними та незалежними.
Ми вирішили це зробити сьогодні для того, щоб нагадати про те, якою ціною нам дається наша незалежність, наша воля і наша єдність.
Ми маємо не забувати ту важливу дату, коли від заходу до сходу ми стали єдині, Україна стала соборною, і зараз про це потрібно нагадати як ніколи.
Вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятників загиблим героям вінничани і очільники міста та області.
На жаль, є досить така страшна війна. Знову ж таки, рашисти, які своїми імперськими такими наративами намагаються знищити нашу країну. Я переконаний в тому, що тільки завдяки нашій згуртованості, завдяки героїзму наших героїв і героїнь, української нації ми можемо вистояти.
За незалежність українці борються і нині, на фронті. Щодня доводять цілісність і неподільність нашої держави. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».